Кінець робочого дня, але треба ще засняти відео по сідушці. Значить, сідушка продається для автобуса разом із тумбою. Значить, поїхали, підключається. Тут виведена трубочка така тоненька чотири міліметри, яка йде всередині сідушки. До неї я додаю, ось примотана трубка, підключиться до ручника, і переходник, тройничок чотири, вісім, вісім, щоб менше було всяких з'єднувачів. І з'єднувач чотири, чотири. Ось він. Тобто, от сюди все допитатися до ручника є. Значить, тумба прикручується на підлогу. Ось отвори спереду, ззаду. Це ручка салазок. Дві салазки і ось болти. Один, два. Один, два. Прикручується от сюди на отвори. Від завода в дафі, сідушка дафовська, прикручується на цей і на цей. Ну, там ви собі відрегулюєте, на які отвори вам зручніше. З тої сторони так само. Значить, поїхали. Підлокотник оригінальний, відкидний, регульований по висоті, по углу атаки. Тобто, от закручуємо вище, відкручуємо нижче. Механізм відкидання спини. Клац, спинка падає. Забігаючи наперед, поролони пухкі, об'ємні, м'які. Тканина по боках така крепка, зносостойка. Тобто це м'яка тканина, це зносостойка. Далі вимкнути крісло, повністю вимкнути його, щоб злізти зручно, або просто вимкнули, коли не потрібно, щоб воно працювало. Включити, воно вище. Встає на ту висоту, на якої ви сиділи. Висота задається цією кнопкою. Оригінальна запчастина. От висота, я регулюю точність регулювання висоти, десь висота, ширина мого пальця, десь півтора сантиметра. Поїхали. От, візьмемо десь задній план, щоб було видно. От чим оця висота менша, тим пневматика дорожча. Все, от, отрегулювали собі висоту, вимикаємо, запускаємо, і воно стає на ту висоту, яку відрегулювали. Оп, є. І це висота угла атаки сидіння передньої частини. От вона нажимається догори, приподимається передок, щоб не сповзати ногами на руль.
Тобі ж робить отак. Передок. Ну і, звісно, слігонца передкидає при цій процедурі спинку назад. Тобто крутиться отак впоперек осі, а так відкидає чуть спинку і приподнімає сам передок. Поролони м'які, матеріал кріпкий, механізм все зроблено, перебрано. Користуйтеся на здоров'я.